Коли ми говоримо про Росію, то там зовсім інші очі, там інша шкала цінностей і інший, так би мовити, приціл. Якщо наша мета бути нормальним, адекватним членом міжнародного демократичного співтовариства, розвивати нормальні відносини зі своїми сусідами, вибирати собі свій шлях розвитку на власний розсуд, то для Московії, ну, це абсолютно інша історія. Для Московії головна мета це завоювання інших територій, інших народів, їхня асиміляція і на цій основі реалізація абсолютно ілюзорної тези про величие Росії. От, власне, логіка дій будь-якої московської влади, починаючи від зародження московицького князівства і до сьогоднішнього дня. Тому ми не можемо накладати нормальну логіку нормальних людей сучасності на логіку людей, які залишилися в середньовіччі. І тому, і це, до речі, велика проблема для наших західних партнерів, які не можуть збагнути, ну як можна жити в 21 столітті, а керуватися догмами 14-го чи 15-го. Але так є в сучасній Росії. Для неї не важливо, як живуть росіяни. Для неї, для влади, для московської влади не важливо, чи вони мають елементарні зручності для власного прожиття, чи вони можуть себе прогодувати. Для московської влади головне, скільки ще тисяч квадратних кілометрів території можна захопити, знищивши там все до щебня і поставивши народ завойованої території знову ж таки в практично рабську залежність від себе, або взагалі знищити його. От логіка.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.